Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні, малята, я вдома за старшу. Поки мама з татом на роботі, я накрила на стіл. Зараз разом з Лялею ми будемо обідати. До речі, наша Ляля пішла в магазин. Зараз вона принесе до обіду хлібчик. А ось і Ляля прийшла.
Привіт, малята! Жужа, подивися, які гарні кульки я купила.
Ляля, а хліб ти купила?
Ні, Жужа, мені вистачило тільки на кульки.
Але ж мама давала гроші на хліб.
Ну, подивися, глянь, які вони гарні.
Так, я все зрозуміла. Треба тобі і малятам розказати про сімейний бюджет. Сімейний бюджет? А що це таке? Бюджет – це ціла наука про дохід та витрати. В кожній родині хтось веде сімейний бюджет. Це може бути тато чи мама. Або вони разом можуть це робити. Батьки контролюють, скільки грошей надходить у сім'ю. Це називається дохід. А звідки беруться гроші? Тато працює і отримує заробітну плату. І мама працює і теж за свою роботу отримує заробітну плату. Бабуся і дідусь вже не працюють, але вони отримують пенсію. Це і є дохід родини. А що таке витрати? Витрати – це гроші, які витрачаються всіма членами родини. Вони бувають першочерговими і другорядними. Першочергові витрати – це обов'язкові витрати, те, без чого не можна обійтися. Зароблені гроші дорослі витрачають не лише на продукти харчування.
Вони сплачують рахунки за воду, електроенергію, опалення, газ, якими ми користуємося. Інколи ми хворіємо, тоді дорослі купують для нас ліки. Щоб діти розвивалися і росли розумними, вони відвідують різні гуртки і навчальні центри. Є і інші витрати – це одяг, побутова техніка. Щоб грошей хватило на все, та ще й залишилось нам на іграшки або на гарний відпочинок, треба витрати планувати і не витрачати зайвих грошей. Я все зрозуміла, я більше так не буду. Наступного разу я обов'язково спитаю дозволу у мами. От і молодець, Ляля. А зараз давайте пограємо і визначимо, що належить до другорядних або необов'язкових витрат. Малята, подумайте, без чого можна обійтися? Без фруктів, без молока чи без цукерок? Правильно, малята, без цукерок можна обійтися. Як ви гадаєте, який предмет не є річчю першої необхідності? Олівці, маска, книги. Правильно, без маски можна обійтися. Скажіть, малята, а що з цього є зайвим? Перука, кофтинка, шапочка. Правильно, тут зайва перука. А без якого предмета можна обійтися тут? Парасолька, ласти, гребінець. Правильно, без ласт можна прожити. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданням. До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа. І я, Ляля.